Рідна бабуся спершу подарувала квартиру, а тепер подала до суду, щоб скасувати цей договір. Історія. У мене дуже дивна історія, тому прошу поради. Нещодавно мені в Дію прийшла ухвала про те, що моя бабуся подала на мене з метою скасування договору дарування на квартиру, яку вона мені ж подарувала всього рік назад. Я проживаю в іншому місті України і постійно навідуватися до бабусі немає можливості. Однак оплатила їй дівчину, яка допомагає і ходить періодично, готує, прибирає їй. Але моя бабуся дуже сильно з характером. І вона навіть не соромлячись чужої людини, може в неї кинути тапком, якщо щось не по неї. Ну, тобто вона така, трошки в мене гаряча, тому що все життя пропрацювала на керівній посаді. Принаймні, поведінку моєї бабусі я з тим пов'язую. Але справа не в тому, коли я почала обдзвонювати своїх сусідок, бо я всіх знаю, уточнити, що сталося, чому моя бабуся так себе поводить, тому що вони періодично приходять в гості до неї і дуже гарно давно спілкуються. Так ось, вони повідомили, що до моєї бабусі стала ходити якась жінка, начебто з якоїсь організації, яка допомагає пенсіонерам. Тому що і їм теж були зроблені пропозиції, що начебто за договір утримання в обмін на квартиру вони будуть їх доглядати. Ці жіночки, вони, як то кажуть, знають життя, вони повідмовлялися, але мають думку, що, можливо, моя бабуся клюнула на їх пропозицію. Зараз буду брати відпустку, через тиждень їхати до бабусі, особисто з нею спілкуватися, тому що телефон вона кидає слухавку і не хоче зі мною говорити. Тому вважаю за потрібне все ж таки прояснити цю ситуацію особисто. Але мені треба зрозуміти, якщо я з бабусею не домовлюсь, і вона все ж таки буде зі мною судитися, хоча це для мене досить дивно навіть звучить, чи може вона скасувати такий договір дарування квартири, який вона добровільно на мене зробила сама, я її не вмовляла, зараз, якщо ми з нею не домовимося мирно. Оскільки ваша бабуся похилого віку і ви винаймали дівчину, яка доглядала за нею, то в суді це може трактуватися як те, що ваша бабуся вважала, що вона підписує не договір дарування, а договір утримання довічного. Тобто в суді може бути доведено і скасовано такий договір дарування, якщо буде доведено, що при підписанні було наплутано тип договору. І таких, до речі, позитивних рішень немало, коли за таких обставин договір дарування квартири скасовують. Тому вам варто після розмови з бабусею ще ознайомитися з самим аргументом.